Всі думають, що відкрите СТО це коштує мільйони доларів. А ми відкрили за двадцять дві тисячі гривень. Давайте покажу, на чому ми зекономили. Отакий підйомник коштує тисячу гривень. А ми сторгувалися за дев'ятсот п'ятдесят. Тому що той, хто вміє торгуватися, вже пів бізнесу відкрив. Оцей підйомник півтори тисячі гривень. Це для бусів до п'яти тонн. Ми його забрали всього лиш за тисячу двісті п'ятдесят гривень е, в сусіда. Він вже закривав своє СТО. Стенд розвалу сходження. Ми брали БУ за три тисячі п'ятсот, а стільки нам дали в подарок. Ну то як кава по акції. Береш одну, друга в подарок. Яму на- нам викупили за п'ятсот гривень. Дешевше, ніж на кладовищі. А головне, без сусідів під боком. А от вібростенд у нас професійний. Ми, так сказати, евакуювали його з Донбасу. Бо що добру пропадать. Та на блокпосту у нас його не випустили, тому що зупинили, треба було давати взяточку десять тисяч гривень і плюс п'ятсот дорога. Тобто нам він вийшов самий дорогий. Таке СТО можна відкрити за двадцять дві тисячі гривень. І це вже з податками.